Іван назад у минуле. Фільм «Історію життя емігранта з Бразилії» вперше показали львівському глядачеві. Головного героя фільму Івана Бойка у сорок другому році нацисти вивезли на примусові роботи до Німеччини. Після війни чоловік подався шукати щастя у Бразилії. Знову побачити рідне село Конюхи на Тернопільщині зміг лише тепер, коли за плечима дев'яносто один рік.
Коли я виїжджав з того села, було всюди сказано: України не було, нема і не буде. За тих шістдесят вісім років я приїхав відвідати свою батьківщину, але вона вже є незалежною.
Дорогесенький вуйцю мій. Мама так чекала на вас. Чекала і чекала.
Символом України в далекому краї для Івана Бойка стала бандура. Чоловік самотужки, маючи лише зображення інструмента в газеті, створив першу в Бразилії бандуру.
Дід ніколи не тримав бандури в руках, він не знав, що воно таке. Він її побачив на фотографії і сам попробував змайструвати. Він навіть не знав, я навіть не уявляю, де він струни брав для цього. Але він зміг створити там капелу бандуристів, і навколо цього е, от гуртувалася ця як українська громада.
Зі своєю роботою бразильський режисер, українець походження Гуто Пашко вирішив першими ознайомити львів'ян. Адже, каже, саме тут справжня Україна.
Ви будуть перші бачити фільми, бо я скінчив фільми тепер, один місяць я скінчив фільми, але тут у Львова, бо я люблю дуже та місто. Я, я був тут з, з Івана, ми були тут на фабриці в Трембіта з бандурі, бо він не знав, як роблять бандуру.
Стрічку про історію українського мігранта режисер хоче презентувати на міжнародних фестивалях.